І уряд Великої Британії закликав Росію відновити взаємодію з Організацією безпеки і співробітництва в Європі. Цей крок зроблено для того, щоб припинити війну в Україні. Про це пише The Guardian. Там зазначили, що військово-політичний радник британської делегації в О Б С Є Анкур Нараян у своєму виступі у Відні заявив, що якщо Російська Федерація дійсно хоче миру, то може забезпечити виконання кількох пунктів для цього.
А Євросоюз готовий до припинення транзиту російського газу через Україну. Про це йдеться в повідомленні Єврокомісії. Зазначається, що Є С досяг свого дев'яностовідсоткового показника зберігання газу в серпні значно раніше крайнього терміну першого листопада. І в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком європейці скоротили споживання газу на вісімнадцять відсотків, що перевищує початково встановлену мету. Нагадаю, що чинна транзитна угода з Росією закінчується у грудні. Україна не має наміру її продовжувати. Натомість готова обговорювати транзит через свою Ге Те Ес блакитного палива інших постачальників.